Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд» і темою нашої сьогоднішньої розмови є торгівельні війни з Росією. Гостем нашої студії Вероніка Мовчан, експерт з економічних питань, директор з наукової роботи Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Вітаю вас, пані Вероніка, у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, російська митниця блокує вантажі з українською продукцією на міждержавному кордоні. Разом з тим, це далеко не перша торгівельна війна. Вона почалася, якщо ми згадаємо, яку, ну, власне, ця війна, яку оголошує Росія Україні, вона почалася ще у серпні минулого року.
Ну, або дві тисячі шостого року.
А, да, якщо будемо так проводити <laughs> екскурс в історію, то, власне, більшість політиків заявляють про те, от тільки мова заходить про асоціацію з Європейським Союзом, і, можливо, не тільки це, як довго вона може продовжуватися і посилюватися?
Торговельна війна з Росією, я думаю, що досить довго. Ми хо-, треба розуміти, що зараз політичні, в першу чергу, відносини з Росією досить напружені, і думаю, що, відповідно, будуть напруженими і економічні відносини. Хоча вчорашні новини про блокаду, е, торгівлі, мені здається, все ж таки перебільшеними. Тому що, якщо почитати детальніше, були проблеми на митниці, е, між Україною та Росією з пропуском автотранспорту, правильно? Тобто вантажівок. Якщо ж подивитись статистику, то, е, взагалі значення торгівлі, яка відбувається, перевозиться вантажівками, надзвичайно маленьке в торгівлі між Україною та Росією, це приблизно п'ять відсотків загального вантажопотоку. Переважна більшість – це залізничний транспорт, і поки що інформація про те, що повністю заблокована торгівля, е, перевезення якої відбувається залізничним транспортом, немає. Тому ми маємо дуже гарну, дуже наочну картинку проблем, яка лякає, е, підприємців, а ще більше лякає пересічних громадян, які не мають участі і не мають доступу до реальної картинки, але водночас це не є надзвичайно страшною подією. Те ж саме можна, власне, сказати і про події серпневі, е, минулого року. Тоді ми теж два тижні дуже активно обговорювали зупинку торгівлі, блокаду, довжелезні черги. Але якщо подивитися на статистику торговельну, яка була згодом опублікована, значних падінь обсягів, власне, от в серпні порівняно з загальнорічною тенденцією не відбулося.
Тоді на яких обсягах можна говорити, має йти про які обсяги мова саме зараз?
Я думаю, що нам треба почекати подій, тому що вже в той же день була інформація про те, що торгівля відновилася, але була повільніше.
Угу.
Я думаю, що ми можемо очікувати продовження падіння торгівлі в цілому з Росією. Ми в дванадцятому році обсяги...
Тобто, власне, так, така тенденція відбувається.
Да, ну, дивіться, дванадцятий рік експорт України впав, експорт України в Росію впав на одинадцять відсотків. дві тисячі тринадцятий рік чотирнадцять і шість відсотків, наскільки я пам'ятаю, близько п'ятнадцять відсотків. Ймовірно, цього року ми будемо спостерігати подальше падіння обсягів торгівлі з Росією, тому що до економічних факторів як в самій Росії, так і в Україні зараз додалася ще додаткова проблема – це політичні проблеми, і, відповідно, ну, протистояння посилюватиметься.
Тобто, власне, політична проблема є такою основною складовою в стосунках з Росією і основною причиною, що е, загострює торгівельні відносини.
Ну, в принципі, це завжди було. Минулого року це дуже демонстративна зупинка в серпні, вона була теж, я думаю, значною мірою пов'язана саме з політикою. Принаймні, якщо читати офіційні заяви Росії, то їм ніколи не подобалось намір України приєднати, ну, створити зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, і вони таким чином, в принципі, трішки демонстрували Україні, що може бути. Але ці демонстрації на кордоні, вони фактично маскували існуючі проблеми в торгівлі, які були між країнами раніше і які залишаються також актуальними.
Пані Вероніка, от, власне, відбулося підписання політичної, політичного етапу угоди між Україною про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Україна буде готуватися до підписання економічної, економічного кроку. Як це позначиться на стосунках? Це ще більше поглибить ситуацію?
Розумієте, після проблем, які ми маємо, ну, після проблем, які ми маємо в Криму, говорити про висновки Росії мені складно.
Чи Росія якісь зробить висновки?
Я не політичний експерт, я не військовий експерт, тому я не знаю. Але подивимося, як Росія буде реагувати, наприклад, на те, що Україна... Ну, вірніше, Росія буде реагувати, скоріш за все, негативно, і взагалі виникає питання, як, який, яким буде договірний базис між Україною і Росією, ну, через кілька місяців. Тому що, власне кажучи, зараз формально і неформально Росія країна-агресор, яка анексувала частину території України. Як це вплине на всі міжнародні угоди, ну, двосторонні угоди між Україною і Росією, в тому числі угоди е, про вільну торгівлю?
Ну, на, на сьогодні ці торгівельні угоди діють.
Ну так, вони діють, але ну,
От саме, що стосується зони вільної торгівлі з країнами Ес ен Де, що стосується Митного союзу.
ну так. Ні, у нас немає ніяких угод з Митним Союзом.
У нас є дві угоди про вільну торгівлю з Росією. Перша угода – це угода ще датована дев'яносто третім роком. Це двостороння угода, яка і регулювала торгівлю між Україною і Росією, усувала, власне кажучи, ввізні мита між цими двома країнами протягом фактично двадцяти майже років. У дві тисячі дванадцятому році набула чинності угода в рамках Ес Ен Де між країнами Ес Ен Де про вільну торгівлю, але треба підкреслити, що навіть не всі країни Ес Ен Де цю угоду підписали. Підписали вісім країн. Я не знаю, що буде з цією угодою як, після того, як Україна вийде з Ес Ен Де, тому що, з одного боку, це нібито підписано в рамках Ес Ен Де, з іншого боку, ну, оскільки не всі брали участь, я не знаю, наскільки вона ну, в правовій площині прив'язана до, до саме от, участі в цьому заході. Але, в принципі, попередня двостороння угода не денонсована, і якщо вона не буде денонсована, ми можемо продовжувати працювати в рамках вільної торгівлі, як ми працювали і до цього. Тим більше, що угода в рамках Ес Ен Де, вона фактично просто абсорбувала в себе всі двосторонні угоди на теренах Ес Ен Де, які існували. Що стосується з Єв-, угоди з Євросоюзом, так, Україна зараз підписала політичну частину угоди про асоціацію.
Угу.
Очікується, що після виборів президента відбудеться підписання економічної частини угоди про асоціацію. Розрахунки, які здійснював інститут, який я представляю, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій, він показує, що Україна отримує досить значні виграші від підписання цієї угоди, причому це будуть виграші як від скасування більшості ввізних мит з обох боків, з іншого боку, будуть виграші, які пов'язані з усуненням нетарифних бар'єрів, а саме з гармонізацією законодавства.
Пані Вероніка, а от, власне, що ви скажете про те, що вітчизняний ринок, ну, великий, можливо, відсоток зав'язаний на російських ринках? Що буде саме з такими підприємствами?
По-різному. Український ринок, ми зараз якраз здійснюємо дослідження того, хто на що зав'язаний дуже глибоко на Росії, який відсоток і чи зможуть вони переорієнтуватися. Там ситуація досить різна. Українська, український експорт в Росію значною частиною це товари машинобудування, частина з яких постачається в першу чергу на ринки Ес Ен Де і в першу чергу Росію. Це ті товари, які, ну, такого так званого традиційного експорту, які ще існували, ці потоки існували ще за радянських часів, і вони от за двадцять років вони не переорієнтувалися. Ці товари, їм буде найскладніше знайти нові ринки. А всім решта товарів, в принципі, вони зазвичай диверсифіковані, тобто вони постачають як в Росію, так і на інші ринки. З відкриттям ринку Європи, Європа, наскільки я розумію, вже з травня обіцяє, вже прийнято це рішення, треба технічні кроки пройти, буде одностороннє відкриття ринку Європейського Союзу, так звані автономні торговельні преференції, що створить можливості швидше, легше, дешевше виходити на ринок Є С і, відповідно, спробувати переорієнтуватися. Плюс може змінитися ситуація на внутрішніх ринках. Ні для кого не секрет, що частиною сектору машинобудування є виробництво зброї або чогось, що пов'язано з армією. Донедавна в Україні була абсолютно чітка тенденція зниження попиту на цю продукцію, тому що армія реформувалася, скорочувалася і так далі, і тому подібне.
Але зараз ми можемо бачити зовсім іншу картину в зв'язку із російською окупацією.
Так, саме так. В зв'язку з тим, що ситуація помінялася, зараз абсолютно, я думаю, зміниться військова доктрина України і, відповідно, можна очікувати зростання внутрішнього попиту на військові товари. І не тільки на ті, що є зараз, але й попиту на інноваційні якісь технології. Тобто, можливо, що частина тих заводів, наприклад, в Харкові, які е, орієнтувалися на ринок Росії як єдиний ще живий військовий ринок, ну, не єдиний, але такий важливий і значний, можливо, вони переорієнтуються на потреби власної держави, що буде вигідно як їм, так і державі в цілому.
Ну і от я би хотіла підсумувати. Ми на початку програми говорили, власне, про те, що от з кожним роком знижується експорт між Україною та Росією. Власне, що ми можемо говорити про цей рік? Ви кажете, ми ще побачимо, да? Але, власне, як це позначиться на самій українській економіці, зниження експорту, і на економіці російській, якщо ви можете говорити про такі?
Ну, з російською економікою досить складно, тому що в них теж не була ідеальна ситуація зараз. Ситуація з санкціями, складно буде говорити про їх розвиток. Україні, звичайно, буде боляче. Ми минулого року розраховували, що станеться, якщо Європейсь... Росія введе, ну, якби відійде від зони вільної торгівлі і буде торгувати, використовувати ввізні мита на рівні режиму найбільшого сприяння, тобто того, що існують в рамках Світової організації торгівлі. За оцінками Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, це може коштувати Україні приблизно три мільярда доларів експорту або один десь сім відсотків В В П. Це от втрати, які можуть бути. Але, розумієте, зараз дуже складно прогнозувати ситуацію в українському експорті в цілому через...
А загалом, чи відчує український споживач, адже сьогодні в Україні, ну загалом в Україні відбувається акція «Не купуй російське».
Так, але ми це говоримо, переходимо від експорту і втрат експорту на імпорт. І, відповідно, російських втрат імпорту, що може бути позитивно на фоні акції «Не купуй російське» І обмеження експорту в Росію, товари, які були постачалися туди споживчі, це не ми говоримо вже не продукція машинобудування, а це харчова продукція в першу чергу, може легка промисловість, вони можуть переорієнтуватися на внутрішній ринок і на фоні підвищення якби національної свідомості і інтересу, власне, до українських на противагу російським товарам, частина цього поглинеться на українському ринку.
Угу. Угу.
До речі, деякі товари, от, які в Росію можуть не потрапити, якщо вони швидко псуються, вони, очевидно, підуть на український ринок і, можливо, з дешевшою ціною, тому що їх теж треба продавати і продавати вчасно.
Тобто споживач може навіть і виграти український.
Трішечки, так. Але питання в тому, що доходи, тому що споживач, він же все ж таки і працівник, або бізнесмен. І якщо він, його доходи пов'язані з експортом в Росію, то його е, чистий виграш чи програш – це ще питання.
Ну і е, кажуть, що м, такі торгівельні війни а, на часі і газові війни. Уже «Газпром» заявив про те, що е, кубометр газу, російського газу для України може коштувати п'ятсот доларів.
Ну, це він натякає на те, що зараз не зрозуміло, як реалізовувати харківські домовленості, оскільки тоді було знижка на газ в обмін на флот, а оскільки Крим Росія окупувала, то не зрозуміло, як Україна може надати Росії в цих умовах право розташовувати свій флот в Севастополі. Тому, але це питання дуже складне, і воно складне на, в першу чергу правову, в правовій площині, тому що не зрозуміло, як з цими всіма угодами жити. Так, у України є суттєвий ризик того, що Росія підвищить значно ціни на газ, і Україні доведеться ем, якби з цим жити. Але з іншого боку, я думаю, що кроками України буде різке зниження споживання російського газу, пошук альтернативних джерел, пошук, реверсне використання деяких трубопроводів і активізація імпорту газу з Європи. Це те, над чим працювала Україна вже минулого року, але потім це різко зупинилося наприкінці року. Плюс це альтернативні джерела енергопостачання, деякі, де можливо заміщення газу, наприклад, на вугілля, плюс внутрішній видобуток. Тобто, я думаю, що цей рік він буде, звичайно, складний і не завжди приємний як для споживачів, так і для виробників, але в цілому українська економіка вийде з цього випробовування, я думаю, значно міцнішою.
Ну і якщо ми говоримо от на сам кінець про м, підписання наступної частини асоціації е, між Україною і Європейським Союзом, саме економічної, що стосується, власне, чи будуть, скажімо, переглянути міжнародні договори після підписання з Європейським Союзом з Росією? Як це позначиться на подальшій співпраці?
А є... Якби ми не мали зараз окупації Криму, і ми розмовляли з вами про це, ну, десь півроку тому, я б сказала, що це ніяк не має позначитися, тому що підписання економічної частини угоди про асоціацію – це створення зони вільної торгівлі.
Угу.
Такої самої зони вільної торгівлі, як існує між Україною з Росією з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Будь-яка країна має право створювати так багато зон вільних торгівель, як їй цікаво з точки зору економіки. Єдине, що вона має гарантувати всім своїм партнерам, це існування кордонів, через які не можна проходити просто так прогулянковим кроком, і існування коректного визначення правил походження. Це обидва абсолютно технічні питання, які вирішуються і успішно вирішуються дуже багатьма країнами світу. І Україна абсолютно в стані їх виконати. Тобто, якби от не було подій останніх двох тижнів, можна було б говорити, що це ніяк не має позначитись на формальні правові відносини з Росією. Я думаю, що це, власне кажучи, так і не позначиться. Те, що в нас буде змінюватися якісь міжнародні договори з Росією, якщо вони будуть змінюватися, то вони будуть змінюватись не через підписання угоди про асоціацію, а через е, окупацію Криму.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це була Вероніка Мовчан, експерт з економічних питань. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.